Шановні колеги, добрий день. Сьогодні ми з вами розглянемо особливості застосування лікарських засобів у пацієнтів з нирковою недостатністю і поговоримо, зокрема, про антибіотики, які з них, як можна призначати, які ризики. На цьому слайді показано, яка, ну, скажімо так, градація ниркових функцій, зокрема, згідно швидкості клубочкової фільтрації, як можна говорити про те, що функція чи нормальна, чи порушена. Ну, от, якщо ми говоримо, що, в принципі, нормальна або трохи знижена, це якщо сімдесят і вище, дещо знижена шістдесят шістдесят дев'ять, ну, а все, що нижче шістдесяти, вже з'являється, скажімо так, помітка знижена чи помірно, чи значно, чи тяжкий ступінь зниження, чи термінальна ниркова недостатність. Тобто, ви бачите, швидкість клубочкової фільтрації, вона чітко дозволяє нам визначити, яка функціональна здатність нирок, і це ми, власне, повинні враховувати, коли ми використовуємо лікарські засоби. Про це часто пишуть в інструкції, тому ніби все це не складно. З іншого боку, що для нас важливо? Знати, як виводиться лікарські засоби з організму. Якщо він виводиться переважно не нирковими шляхами, то взагалі для нас це не питання. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо такий препарат, як телмісартан, він виводиться переважно через травний тракт. Тому навіть у пацієнтів з нирковою тяжкою недостатністю він може використовуватись для лікування артеріальної гіпертензії абсолютно спокійно, в звичайних дозах, тому що для нього це не має великого значення. Але якщо ми візьмемо ті препарати, які переважно виводяться нирками, то це вже інша ситуація. Ну, наприклад, от на цьому слайді показано деякі антибіотики, наприклад, амоксицилін ем, і гентаміцин. Обидва вони виводяться переважно нирками. І ми бачимо, наскільки зростає е, період напіввиведення в випадку ниркової недостатності. Для амоксициліну, е, бачите, в сім разів, а для гентаміцина, який лише нирками виводиться, е, ну, бачите, більше, ніж двадцять п'ять разів. Е, це ж саме стосується атенолола, який виводиться лише нирками, е, каптоприла також, ви бачите, наскільки виражені особливості для даних лікарських засобів. Тому оцей показник, як виводиться лікарський засіб, впливає, власне, на прийняття рішення лікування при нирковій недостатності.
Тому, які, які не метаболізуються в печінці, виводяться нирками в незмінному вигляді, кліренс креатиніну, власне, відображає кліренс даної лікарської речовини. От згідно ниркової функції, ми таким чином можемо поділити лікарські засоби на декілька груп. І так, перша група – це фільтраційна функція, фракція практично сто відсотків. Ну, наприклад, гентаміцин. От він виводиться нирками. Повністю, лише нирками. Таким чином, якщо цю фракцію взяти за одиницю, то, наприклад, такий препарат протисудомний, який виводиться через печінку і травний тракт, для нього цей показник буде нуль. Ну, а каптоприла десь щось таке помірне е, значення, тому що він виводиться і нирками, і печінкою, і таким чином е, тут вже буде мати значення, е, якщо ниркова функція буде знижена, а яка печінкова функція? Якщо печінкова функція в нормі, то, в принципі, також це не, не, не нестиме певних якихось ризиків. Ну, от такі от прості речі. Якщо е, е, ми даємо лікарський засіб, наприклад, той же самий гентаміцин, і зниження кліренсу креатиніну у два рази, то і доза повинна знизитись у два рази. Якщо е, мінімальне значення даної е, функції не, не залежить, скажімо так, від нирок, виведення практично, то доза взагалі не змінюється. Якщо, от як для каптоприла, <clears throat> де даний показник близько нуль цілих п'ять десятих, а кліренс креатиніну знижено в два рази, то доза може становити, ну, на двадцять п'ять відсотків нижче, і е, таким чином практично доза сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. Отже, все залежить від того, який показник саме е, роль функції нирок у виведенні лікарської речовини. Тут на слайді показана формула Кокрофта-Гаулта, яка дозволяє визначити, яка кліренс креатиніну, і відповідно розрахувати фільтраційну функцію нирок. Я не вважаю, що це повинен робити фармацевт. По-перше, для цього є певні чекери або, скажімо так, певні в інтернеті розрахувальні пристрої і програми, ввівши дані, ми можемо отримати цю інформацію. Ну і крім того, це обов'язок, власне, лікаря розрахувати, яка функція нирок у даного конкретного пацієнта. Інша ситуація, що нам далі треба враховувати ці показники для того, щоб розрахувати, е, яка доза оптимальна для даного пацієнта. Ну, я все-таки нагадую цю формулу і як вводити.
Звертаю вашу увагу, що є ці показники, можна знайти відповідні таблиці. Ну, наприклад, от ниркова фракція лікарських засобів, от ми вже говорили про гентаміцин, що близько одиниці. Ну, от давайте ще подивимося. Той же саме тобраміцин, що ще по антибіотикам у нас от ванкоміцин також близько одиниці, бачите. По іншим антибіотикам амоксицилін нуль п'ять, а амоксицилін, амоксицилін клавуланат нуль п'ять, тоді як амоксицилін нуль дев'ять. Тепер по цефалоспоринам, ви бачите, нуль сімдесят п'ять, нуль дев'ять, нуль вісім, цефокситин, цефазолін нуль дев'ять. Ну і так далі. Тобто, коли в нашого пацієнта е, ниркова недостатність, то нам треба, можливо, дати якусь дозу, яка забезпечить відповідну концентрацію на рецепторах чи на місцях впливу. І, можливо, навантажувальна тоді доза, тобто перша доза, яка вводиться, вона буде, як звичайна, стандартна доза. А от оскільки вже вводитись препарат буде уповільнено, значно менше, то тоді підтримуюча доза повинна враховувати цю особливість. І є два підходи. Перший варіант – зменшити дозу, або в другий підхід – подовжити інтервал між введенням лікарських засобів. Які пацієнти потребують особливої уваги? От гіпопротеїнемії. От ми минулого разу з вами говорили, ну, на минулому тижні ми з вами говорили щодо цефтріаксону. Оскільки він зв'язується з білками плазми крові на дев'яносто п'ять відсотків, а виводиться він або печінкою, або нирками, то, то в випадку гіпоальбумінемії ніби виникає подвійна ситуація. Перший варіант – може зростати вільна фракція лікарської речовини, особливо якщо порушена функція і нирок, і печінки. Тому що якщо при цьому гіпоальбумінемія, то буде вільна фракція в великій кількості, а якщо порушена функція нирок, то відповідно буде накопичуватися ця вільна фракція. З іншого боку, і це навіть одна з таких пропозицій щодо лікування цефтріаксоном, якщо ниркова функція нормальна або навіть пришвидшена, то може виникати ситуація, коли ми даємо цефтріаксон, він мало зв'язується з білками плазми крові, вільна фракція залишається високою, а раз вона висока, вона швидше виводиться з організму, тому що не може вивести зв'язана фракція. І за рахунок оцієї швидкої функції нирок дія препарату може тривати недовго. І тоді у нас можуть бути з одного боку високі концентрації вільної фракції, а з іншого боку <coughs> можуть бути неефективність терапії, оскільки препарат буде виводитися швидше і не буде підтримуватись відповідна концентрація в крові. Тому е, на гіпопротеїнемію завжди звертаємо увагу. Тяжка форма ниркової недостатності, ну, зрозуміло. Е, Тут є ще от нюанс, що можуть, бачите, метаболіти зв'язуватись з білками, не лише самі лікарські речовини, а й метаболіти зв'язуватись з білками. Отже, якщо висока ниркова фракція і лікарські засоби, які активно секретуються нирками, то початкова доза звичайна, а, а, або трошки знижена. Ну, а пропорційно зменшується згідно кліренсу креатиніну підтримуюча доза і або подовжується інтервал введення лікарської речовини. Ті, які повністю або метаболізуються до неактивних метаболітів, дози не змінюються, або знижується і початкова підтримуюча доза. Ну, а інтервал введення обґрунтовується за результатом ефектів. Тут є приклад по препарату фамотидин. Це блокатор рецепторів гістамінових другого типу. Значить, якщо звичайна доза десь двадцять-сорок міліграмів один-два рази на добу, а кліренс креатиніну знижений, менше тридцяти мілілітрів за хвилину, значить, рівень креатиніну в сироватці крові буде збільшений, то добову дозу можна зменшити до двадцяти міліграмів, або залишити сорок міліграмів, але збільшити прийом між інтервалом прийому не двадцять чотири години, а тридцять шість сорок вісім годин. Тобто ці два підходи існують. Ну, по ранітидину та ж сама ситуація, тобто або так, або так. Тепер, якщо ми переходимо до антибіотиків, які ми використовуємо, які суттєво, ну, скажімо так, впливають на, особливо у пацієнтів з мультидрагорезистентністю, які виводяться переважно нирками, той же самий препарат колістин, то згадаємо, як ми дозуємо колістин. Ми знаємо, що його доза для середнього дорослого, тобто defined daily dose, відповідає дев'яти мільйонам. З іншого боку, є варіант це розрахунку дози саме колістина від двох з половиною до п'яти міліграмів на кілограм. І от що буде, якщо ми будемо призначати пацієнту з нирковою недостатністю? Ну, це я нагадую вам, які є перерахунки. Це, тобто дванадцять тисяч п'ятсот міжнародних оцих одиниць – це один міліграм колістиметату, або дев'ять мільйонів – це сімсот двадцять міліграм колістиметату. Ну, два і шістдесят сім міліграм колістиметату – це один міліграм колістину, сімсот двадцять міліграм колістиметату, значить двісті сімдесят міліграм колістину. Ну і дев'ять мільйонів, значить, відповідає двохсот сімдесяти міліграм колістину. Якщо в дозі три і шість міліграм на кілограм для пацієнта, тобто середня така доза сімдесят п'ять міліграм на кілограм, то це буде дев'ять мільйонів. Тепер, якщо ми е, маємо, що от двісті сімдесят відповідає е, нормальній функції нирок, е, а візьмемо пацієнта, в якого, наприклад, швидкість клубочкової фільтрації зменшена, наприклад, кліренс креатиніну двадцять п'ять мілілітрів за хвилину. Тоді давайте наверх повернемось. двадцять п'ять мілілітрів за хвилину, це от е, діапазон двадцяти до тридцяти, значить, відповідно, доза буде сто сімдесят п'ять міліграмів на кілограм на добу, замість двохсот сімдесяти. Таким чином, нам треба створити пропорцію, тоді ми будемо знати, не дев'ять мільйонів це буде призначення, а, мабуть, те, що менше. Давайте подивимося, як це розрахувати. Тобто двісті сімдесят міліграмів – це дев'ять мільйонів, і це відповідає швидкості клубочкової фільтрації шістдесят-сімдесят мілілітрів за хвилину. А сто сімдесят п'ять міліграмів – це двадцять-тридцять мільйонів мілілітрів за хвилину. Значить, двісті сімдесят – це відповідає дев'яти мільйонам, значить сто сімдесят відповідно х. Ну і п'ять і вісім мільйонів – це буде якраз та доза, яка враховуючи дану швидкість клубочкової фільтрації. Ну і останнє. Я е, знайшов книжку, яка абсолютно спрощує прийняття рішення для пацієнтів з нирковою недостатністю. От Світлана задавала питання, як зменшити дозу кліндаміцина пацієнту з нирковою недостатністю. Так от, дозу там зменшувати не треба. Давайте розберемо, чому. Значить, от кліндаміцин, ось він. Це ця книжка, я вам її надішлю сьогодні. Кліндаміцин. Значить, в чому його особливості? Якщо ми візьмемо його фармакокінетику, то, значить, бачимо, що зв'язання з протеїном високе, більше дев'яноста відсотків, але з сечею виділяється не більше, ніж десять відсотків лікарської речовини. Відповідно, доза, як ви бачите, суттєво не буде змінюватись. Вона може розглядатись, скажімо так, лише взагалі там при анурії, а взагалі, якщо доза навіть знижена, вона залишається така, як при нормальних ниркових функціях. Таким чином, кліндаміцин не потребує суттєвого зниження дози пацієнта з нирковою недостатністю. Якщо ми візьмемо гентаміцин, то інша ситуація, ми вже говорили про це. Він виводиться переважно нирками. Бачите, дев'яносто відсотків екскретується саме з сечею. Якщо, наприклад, буде швидкість клубочкової фільтрації знижена, ну, наприклад, десять-тридцять, то доза у нас буде два-три міліграми на кілограм на добу. Тоді як при звичайній ситуації ми знаємо п'ять міліграмів на кілограм на добу.
По цефтріаксону, давайте подивимося. Значить, ось його фармакокінетика. Він екскретується наполовину сечею. Наполовину сечею. Значить, відповідно, доза як буде змінюватися? Ніяк. Якщо, скажімо так, печінкові функції не порушені, якщо виводиться і печінкою, і ниркою, то навіть при зниженні ниркових функцій доза залишається така, звичайна, як має бути стандартна доза. Ну і ще один препарат амікацин, також аміноглікозид. Він, як і гентаміцин, має, давайте подивимось, виведення з сечею майже дев'яносто вісім відсотків, то, звичайно, і доза буде суттєво знижуватись, оскільки, ну, скажімо так, чим менше швидкість клубочкової фільтрації, тим менше повинна доза бути навантажувальна амікацину. Ну, це ще одна книжка, досить непогана також, ось, де можна подивитись, для, як по кожному лікарському засобу, які можемо використовувати дози для дорослих, для дітей, і як це враховується, якщо е, є зміни ниркових функцій. Тобто е, тут теж по основним лікарським засобам є рекомендації. Ну, наприклад, вказано конкретно засоби, які не треба перераховувати дозу. Ну, от бачите, кліндаміцин, цефтріаксон, те, про що ми говорили, доксициклін не треба, тому що метаболізується в печінці, лінезолід. Не потрібно призначати, навпаки, при тяжкій нирковій недостатності засоби, які переважно виводяться з сечею. Ми бачимо, це деякі е, карбапенеми, іміпенем, тетрацикліни, зокрема доксициклін, нітрофурантоїн, е, аміноглікозиди. Ну, про аміноглікозиди ми вже говорили. Корекція повинна бути дози для амоксициліна, амоксиклава, цефазоліна, цефуроксима, цефалексина, ципрофлоксацина, кларитроміцина. Для левофлоксацина і ванкоміцина. Ви бачите, тут указано, ну і триметоприма, сульфаметоксазола, тобто котримоксазол. Тобто для кожного, як ви бачите, лікарського засобу, там, де потрібно зменшувати дозу, указано, як це краще використовувати. Таким чином, лікарські засоби можуть відрізнятися за величиною ниркової елімінації. При нирковій недостатності знижують переважно підтримуючу дозу тих лікарських засобів, які вводяться ниркою. Ну і треба обов'язково знати цю особливість, як чи яким чином виводиться даний лікарський засіб. Це вказано в інструкції, і таким чином це можна вже легко використовувати в практичній діяльності. Я ніби завершив, і, е, в принципі, на цьому ми можемо, якщо запитань нема, і завершити нашу зустріч. Зараз тільки проговоримо, як завтрашній день.